Друзі, вітаю! Дональд Трамп в приватній розмові, точніше, в політичній розмові в приватному порядку заявив, що Путін не зупинить війну, тому що думає, що він перемагає. Це написало новину Wall Street Journal. А новина з розмов, які були на початку тижня. Хоча Wall Street Journal і каже, що спочатку ж Трамп вже позвонив і сказав, що якщо Путін не погодиться на перемир'я, жахнемо по ньому санкціями. Але потім набрав і сказав, ну все, заспокойтесь, все нормально, Путін перемагає, ніхто нічого робити не буде. Да, європейці вірять в те, що Трамп не кине Україну, буде допомагати розвідкою, зброєю, інформацією, можливо, навіть грошима. Але те, що Трамп стане рушійною силою зупинки Путіна в Європі, це е, розвіялося. Більше того, Фінляндія каже, що навіть якщо Росія десь і підзаморозиться в Україні, далі перекидають війська під Фінляндію і підуть по країнах НАТО та Європейського Союзу. Тим часом в Європі почали говорити за санкції. Причому Україна підкинула кілька ідей, сама Європа розуміє, що без Трампа треба все рівно це робити. Ну і в Штатах два сенатори зібрали більше вісімдесяти голосів і готові вводити санкції. Давайте все це проаналізуємо. В Трампа зараз конфлікт в Білому домі. В даному випадку конфліктують з президентом Сірілом Рамафосою, південноафриканським президентом, президентом, очільником країни, звідки приїхав Ілон Маск. Але Ілон Маск зараз розпускає дуже багато неправдивої інформації, навіть не про Рамафосу, а про расизм в країні. До Рамафоси багато питань, в тому числі по ось цих справах корупційних. Але порку, яку влаштували в овальному кабінеті, ну, скажімо так, явно неспроста. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках, підпишіться на цей канал. Ми йдемо до сімсот тисяч, витискаємо російську пропаганду і попрошу донат, збираємо на катери ГУР. Ми зібрали вже шістсот тисяч, це половина, треба мільйон двісті. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень, а ми починаємо. Wall Street Journal дав ось цю новину, для багатьох вона вже не стала новиною. Я вам вчора писав відео по заявах і Мерца, і Румуна, і багатьох інших політиків і лідерів. Всі кажуть, що дійсно Путін не має мотивації зупинятись. Бачимо ми і це з вами самі на власні очі, особливо в містах, хто проживає в Дніпропетровській, Харківській, Херсонській, Сумській областях, де росіяни постійно атакують українців.
Зеленський теж каже, що не бачить причин в чому в вечірньому зверненні, що він теж не бачить причин, що Путін може зупинитися. Хоча росіяни починають загравати і забавлятися, що Путін хоче миру, але щоб підготувати меморандум, треба, щоб Україна переобрала владу, бо, знаєте, Стефанчук не може підписувати, він не підходить. Чим не підходить? А хто сказав, що Стефанчук? А може міністр оборони буде цей меморандум підписувати? Звідки ви знаєте? Знову ж таки, а що таке меморандум? Папірець? Чи ви скажете суперсерйозний документ, який треба виконувати? Суперсерйозний? Виконайте Будапештський меморандум. Розумієте? І вони хочуть нам тут вибори в час війни. Росія грає в гру, типу говорити про мир воюючи. Чистий Орвел, чиста така паразитична поведінка. Але бачимо, що Трамп займає цю сторону, йому це подобається. От, і зараз якраз таки змінити це буде дуже-дуже важко. Тому Україна, пише Reuters, запропонувала Європейському Союзу план посилення санкцій проти Росії без Сполучених Штатів. Хоча лекала цієї білої книги санкційної дуже схожі на американські. Українці кажуть, введіть вторичні санкції на країни, які купують в Росії газ і нафту – Китай і Індія. Тоді ви злякаєте Китай і Індію, вони не захочуть купувати в Росії, відповідно, зупинимо російську агресію. Ось це план України. І Україна каже, давайте це робити. Тим часом самі європейці кажуть, що так, треба посилювати санкції, тому що Трамп вводити не буде. Хоча Трамп обіцяв ці санкції вводити, і Трамп казав, що буде їх робити. Навіть за кілька годин в понеділок, коли телефонував лідерам, казав, що буде жорстко реагувати. Але бачимо, що жорсткої реакції немає. Загалом Європа європеїзується. Пробачте за тавтологію і балаканину. Ну, наприклад, Гренландія, якій погрожує Трамп, сьогодні підписує чи дозволяє видобувати, знову ж таки, теж угода укладається мінеральна, з дансько-французькою компанією. Французи і данці кидають економічний якір. Ну, данці це вже так. <clears throat> До слова, вони там завжди були, але французи показують, що, дивіться, європейські коаліції будуть контролювати Данію. Ніхто Трампа туди пускати не буде. Ось це теж європеїзація, перші спроби мислити без Сполучених Штатів. Бо Сполучені Штати роблять заяву, наприклад, вчора Трамп <clears throat> каже, що давайте Росію вернемо в джі вісім. Як вам така ідея? Клуб західних країн буде сидіти Путін. Вбивця, викрадач дітей буде прилітати з вами на тусовки в Париж, в Канаду, в Штати, в Японію, в Італію, Францію, в Німеччину.
А як же ж Гаазький трибунал? А як же одне з найбільших досягнень Європейський суд з прав людини? Як же ж ви хочете потім його впускати? Вбивцю, на руках якого кров, ви хочете посадити в клуб джі вісім? А Трамп каже, ні-ні-ні. Ви знаєте, війни могло б не бути, якби його не виключили. Але це ж неправда. Війна почалася не тому, що Путіна виключили. Знову ж таки, а де ми маємо відношення до джі вісім? Ми його виключали? Він напав на територію Криму і тоді його виключили. Він напав на Донбас і людей почав мирних вбивати, і тоді його виключили. Ось як була історія, а не він напав на Україну. Спочатку напав, а потім виключили. Широкомасштабне вторгнення, типу ми винні. Ну подождіть, так можна до Львова дійти такими нападами. Може ще їх звідкись виключали, може вони ще кудись нападуть. А на Естонію, Фінляндію, Литву чи Польщу чого вони будуть нападати? Звідки їх виключали? <clears throat> Розумієте, да, в Росії зараз шиза несеться. Вони там взагалі почали робити заяви, ну, на такому пішохідному рівні, якихось замів-замів, що Радянський Союз не розпався, він існує, це українська територія, це не війна, це взагалі внутрішній конфлікт. Одним словом, там проблеми з розумом дуже великі, але цими проблемами вони заражають і серйозних західних політиків, які часто починають ось такі речі підтримувати. Гранти на ностальгії, а ви бачите, були б ми в джі вісім, ви б нам не дозволили, що насправді неправда. Всі пам'ятають, як всім світом тоді намагались зупинити Росію. Але Європа розуміє, що зараз без Штатів це треба робити. Трамп вводити санкції не хоче. Хоче їх вводити Ліндсі Грем з Блюменталем. Блюменталь, ну знову ж таки, теж трошки фокус. Якщо Росія не буде готувати гарний меморандум швидко одразу і зупиняти, е- точніше, не зупиняти, а переходити до меморандуму, бо перед цим же ж було що, чучело пугалка? Була ж історія зупинити обстріли. Зараз вже про обстріли не говорять, говорять, а давайте меморандум. Ну це ж нове чучело. Це ж нове чучело, а давайте прив'яжемося до меморандуму. От, хоча Блюменталь з Гремом насправді роблять правильні заяви. п'ятсот відсотків тарифи на всіх, хто торгує з Росією, газ, нафта, решта. От. І вони на слуханнях вчора це питання підняли, і Грем каже, що стид і позор був вихід з Афганістану. Він каже, такого не повинно повторитися. Війна повинна закінчитись так, він каже, не принижуючи Росію, тут ми його не підтримуємо, їх треба принизити і покарати, і змусити платити. Він каже, не принижуючи Росію, але проказа-, показавши Китаю, як може статися. І тоді Китай зрозуміє, що краще з Штатами та Заходом проблем не мати. Ось таку пропозицію робить Грем.
А, і він каже, що внесений закон перетворить її на острів з точки зору торгівлі, наклавши великі тарифи на інші країни, що підтримують її звірства. Один з пріоритетів нашого закону – забезпечити відповідальність Китаю за підживлення воєнної машини Путіна шляхом купівлі дешевої російської нафти, яку достатньо доставляє тіньовий флот. Зазначивши, що без економічної підтримки Китаю російський В П К не зможе отримувати все необхідне, говорить Ліндсі Грем. Знаєте, питання дуже велике і серйозне. Чи зможе, чи зможе парламент, Сенат без Трампа прийняти такий закон? Зараз назбирали вісімдесят голосів, да, лякають. Да, лякають, да, погрожують, але поки що вони не переходять до конкретних дій. Поки що вони не переходять до того, щоб зараз дійсно а, зупинити Росію. Поки що все йде по Трампу, так як Трамп і казав, я єдиний, хто буде приймати рішення, типу вводити санкції чи не вводити. Зараз каже рано, бо Росія може зірватися з крючка і е, не буде йти на переговори. Але ж вона і так не йде. І в наступній своїй заяві Трамп каже: я підтримую і радий, що вони можуть навіть переговори вести, воюючи. Ну це ж абсурд. Це ж абсурд, це знову ж таки повторення російських наративів. Для себе зараз фіксуємо. Росія дурачить Трампа. Друге, вона не хоче зупинятися, і Трамп це чітко сказав європейським лідерам. Чи можна її змусити європейськими санкціями? Можна. Те, що Україна передала в Європу. Вводьте вторичні санкції, те, про що говорить Блюменталь і Грем, вводьте від Європи, Китаю та Індії. Вони тричі подумають, чи розривати відносини з Європою. Раз. Друге, давайте тоді працювати з Сенатом і Конгресом для того, щоб вони прийняли ці санкції. Тоді на Росію буде тиск. Трамп, вочевидь, чинити цей тиск не хоче. Це вся, друзі, інформація, з якою я хотів з вами поділитися. А, і ще, на Росію полетіли подарунки. Вони кажуть, що збили чотириста дронів, аж чотириста, при тому, що ми запускали триста. Вночі всі аеропорти знову були закриті, і Домодєдово, і Шереметьєво, і Жуково, і Внуково, що в них там є, все закрито. Зрозуміло, що Україна а, знищує їхні військові об'єкти, а оскільки вони пролітають в повітряний простір, який пересікається з аеропортами, тому вони їх і перекривають. Ну, але сотні дронів летять, далі треба все ж таки бити ракетами. В Україні є ракетна програма, є Розробки по балістиці, але їх треба трошки пришвидшити, доки Москва не відчує потужні удари України по своїй столиці, по військових об'єктах, по багатьох інших, знову ж таки, дозволених з військової точки зору. Ми не уподобляємося Росії, яка зараз пише Сі ен ен за сьогодні. Полонених, які здаються, розстрілюють впритул. Україна їм не уподоблюється. Україна б'є виключно по законних об'єктах, але треба бити важкою рукою, наприклад, балістичною. Ми говорили про це, треба пришвидшувати ці державні програми, досить гратися. Трамп не хоче вводити санкції, це як з Північним потоком. Тоді, значить, ці санкції треба вводити самим. Напишіть свою думку, своє відчуття про поточний геополітичний момент. От що ви зараз відчуваєте? Підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат для ГУРу. Треба підтримувати свою армію, щоб не кормити чужу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!